Яким буде парк культури, обговорювали двадцять восьмого березня на виїзному засіданні представники влади міста, обласної проектної організації, керівники комунальних структур, начальники управлінь та відділів виконавчого комітету міської ради. Мета зібрання – трансформація паркового комплексу в комфортне місце перебування та відпочинку усіх жмеринчан відповідно до європейських стандартів. Ескізний проект благоустрою та озеленення території парку окреслили представники організації ТОВ «Поділля Теплоінвест». Футбольне поле зі штучним покриттям, легкоатлетичні доріжки, майданчики для пляжного та паркового волейболу, баскетболу, стрітворкауту, скейтборду, тенісний корт, дитячий ігровий майданчик, танцмайданчик, фонтан та багато інших зон передбачено для комфортного відпочинку мешканців міста та занять спортом. Міський голова Анатолій Кушнір та проектанти прислухалися до усіх ідей, що були висловлені присутніми. Побажання будуть враховані і занесені до ескізного проекту, який знову буде винесений на розсуд громади. Отож, любителі здорового способу життя та активного дозвілля, кому цікава і небайдужа доля паркового спортивно-культурного комплексу, долучайтеся до обговорення проекту. Варто відзначити, що міська влада два роки тому здійснила благоустрій та реконструкцію меморіалу воїнам-визволителям, який знаходиться біля входу у місцевий парк. За бюджетні кошти площу облицьовано декоративною плиткою, відновлено вуличне освітлення, відремонтовано стели пам'яті воїнам, що полягли у Другій світовій війні. Цього року на прохання ветеранів війни в Афганістані планується капітальний ремонт площі біля меморіалу воїнам-афганцям.